Так, попала до мене така машинка на ремонт швейна. Изначально вона навіть не вмикалася. При діагностиці виявив випалений драйвер двигуна, получається, низу. Я його замінив. Все запрацювало, бо там навіть і екран не світився. Було коротке по питанню по 29 вольтам. Входило все в защиту блок живлення. Замінив, але все одно не хотіло робити. Вибивало ошибку. <clears throat> Начебто по ошибці я дивився по книжці, що там заплуталась нитка, але була справа не в тому. Тут стоїть воно де двигунчик, який крутить все обладнання, весь механізм внутрі. І він не витягував, того що машинка довго стояла, без роботи, без нічого. Все, так сказати, позакисало. Воно де лабіком подав напругу. Все прогнав трошечки, полегшив, так сказати, жизнь самому блоку живленню. Все, тепер все працює від рідного блока живлення, програмки вибираються, все регулюється, швидкість, все працює. Перед цим щось возили його там не по тому сервісному центру, і в людині вона начебто стояла років 7, може й більше, взагалі без руху. Ну, спустя 7 років машинка запрацювала. Така швейна машиночка.